У багатотомному виданні літопису Української повстанської армії зазначено, що 15 вересня 1944 року більшовики робили облаву на ліс між селами Яструбичі, Радванці, Тишиця, Нестаничі. Облава тривала 3 дні, під час якої біля хутору Киї між повстанцями та переважаючими більшовицькими силами відбувся бій, який тривав цілий день. Цього дня було вбито понад 100 більшовиків, один полковник, 90 ранених. Уночі повстанці вийшли з оточення без втрат, а вже 18 вересня більшовиками було спалено хутір та арештовано Марію Свистун. Про ці трагічні сторінки нашої історії сьогодні на хуторі Киї нагадує хрест і капличка Матері Божої, які встановлені на тому місці, де стояла батьківська хата нині покійного Богдана Свистуна, і завдяки старанням якого ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто виборював нашу незалежність.
Йшли селом, йшли селом партизани по землі українській невільній землі.
Слава Україні! Героям слава! Наші!
За плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Саме так, 22 вересня на межі Радехівського та Кам'янко-Бузького районів розпочиналися заходи по вшануванню пам'яті загиблих жителів хутора Киї. Голова Стародобротвівської сільської ради Михайло Хімка та Володимир Браташ у реставрованих повстанських строях зустрічали учасників заходу, тим самим створювали атмосферу цих буремних часів. Нині на місці, де стояла батьківська хата покійного Богдана Свистуна, жителя села Нестанич, яку було спалено 18 вересня 1944 року, завдяки старанням Юліана Грабинського було споруджено хрест, а за сприянням Мирослави Колодій та на пожертви жителів навколишніх сіл споруджено капличку Матері Божої, освячення якої відбулося у 2006 році. З цього часу на цьому місці щорічно відправляються поминальні панахиди, проводяться заходи по вшануванню пам'яті загиблих, фестивалі повстанської пісні.
Цього дня поминальну панахиду за загиблими жителями хутора Киї відслужили священники, настоятель Стародобротвірського храму Української греко-католицької церкви отець Мирослав Ковальчук, отець Богдан Горбаль, настоятель храму Української греко-католицької церкви селища Добротвір та отець Степан Бурко, настоятель храму Української греко-католицької церкви з села Нестанич у супроводі Стародобротвірського церковного хору.
Просимо вас відслужити панахиду за трагічно загиблими жителями села Киї.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, жителям спаленого села Киї, воїнам, які пожертвували своє життя за волю і незалежність своєї батьківщини України, і сотвори їм вічную пам'ять. Тут проживали поважні господарі, проживали добрі християни, які любили Бога, проживали патріоти України, які любили свій український народ, які жертвували якраз свій вільний час, свої статки для того, щоб допомагати якраз воїнам УПА. Через що було якраз невдоволення радянської влади. Патріоти українці повинні низенько схилити голову перед тими нашими славними героями, які найперш за все здобували свого часу
Оцю омріяну і сьогодні нам Богом даровану вільну українську незалежну державу.
Дорогі в Христі, перебуваючи в таких місцях, де жили дійсно правдиві українці, не даймо самі собі перестати бути людьми.
Ті далекі 40-ві роки минулого століття хутір налічував всього 16 дворів. Тоді ж його ще називали столицею Степана Бандери, адже неподалік хутора на протязі тривалого часу базувався табір Української повстанської армії, де проходили вишкіл молоді бійці. Саме за активну підтримку повстанського руху хутір було спалено більшовиками. Навіть після тривалого часу людям не дозволяли відновлювати свої оселі. Тому сьогодні вшанувати тих людей, які віддали своє життя за незалежність, є нашим обов'язком, зазначив у своєму виступі голова Кам'янко-Бузької райдержадміністрації Петро Замула.
Для наших предків боротьба за незалежність України, пролиття крові, дарували своє життя за це. Ідеологія була настільки великою, високою, що казали «Бог і Україна». І це справді в кожного було в душі. Бог і Україна. Віра в майбутнє. І тільки, як Ісус Христос сказав, коли була безнадія, і віра твоя врятувала тебе. Я хочу побажати всім нам добра, здоров'я, Божої ласки. Нехай Матінка Божа своїм покровом всіх нас охороняє, наших дітей, наших батьків. Шануй матір і батька свого, і добре тобі буде. І нашу святу землю, нашу неньку Україну. Слава Україні!
Наш синівський обов'язок запам'ятати на все життя і передати нашим дітям, що такі трагічні події не повинні більше повторитися. Нехай пам'ять про невинно згублені людські життя згуртує сьогодні всіх нас, всіх живих, додасть нам всім сили, наснаги, натхнення, мудрості і волі в ім'я кращої долі нинішніх та майбутніх поколінь.
Є хрести, а скільки ще їх немає. Так, це знаки пам'яті. Історія, вона на знаках. І вписується, ведеться літопис. І дай Боже, Щоб ті знаки завжди нагадували нам історії, що не потрібно робити, а наше завдання їх берегти і вшановувати пам'ять про тих людей, які лишили нам своїми здобутками волю Україні. Щастя, родинного спокою, віри в краще майбутнє. Слава Україні!
Безумовно, я вийшов сюди в такому повстанському строї, тому що не може бути такого свята повстанського, не може бути згадки про повстанця українського, коли немає того духу, коли люди не відчують, що десь десятки років тому, може, набагато молодші люди, хлопці, українці, отак, міцно стискаючи зброю, йшли в бій проти окупантів за волю України. У них не було нічого. За душею була зброя, був клич «Бог і Україна» і була тверда віра в майбутнє незалежної України. І ми повинні прикласти багато зусиль для того, щоб ця історія ніколи не повторилась на українській землі. Сьогодні я хочу побажати вам і вашим рідним щасливого майбутнього. Нехай Бог охороняє нас всіх. І щоб оцей клич партизанський «Бог і Україна» завжди звучав в наших серцях. Слава Україні!
Цьогорічний захід вирізнявся як своєю представничістю, так і кількістю учасників фестивалю повстанської пісні. Першими свою фестивальну програму представляли колективи художньої самодіяльності сіл Батятичі, ансамбль «Марієчка», учасники художньої самодіяльності Стародобротівського народного дому Ніна Дмитрук, Андрій Цар, керівник Ольга Оприск, чоловічий хоровий колектив села Колодинці на чолі з керівником відділу культури і туризму Кам'янко-Бузької райдержадміністрації Любою Водоніс. Радехівщину представляв колектив Вузлівського народного дому у складі квартету Люби Федини, Люби Покотило, Люби Дмитрук та Люби Твердохліб під керівництвом керівника відділу культури і туризму Радехівської районної державної адміністрації Оксани Дмитрук.
До рідного села я завітаю, пройдусь тими стежками, що ходив, До всіх, кого зустріну, привітаюсь, бо землю рідну я не розлюбив. Моє рідне село, моя земле ясна, ти садами цвітеш, як приходить весна, моє рідне село, ти у серці моїм, бо пройшли наші сні, тут літа молоді.
Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру.
Я часто тебе зустрічав, називав я тебе дорогою, сизокрила голубко моя, називав я тебе дорогою, сизокрила голубко моя.
Ще довго над хутором лунали повстанські і патріотичні пісні, які з задоволенням підтримували учасники та гості фестивалю. Зачаровані атмосферою дійства, ніхто з присутніх на протязі тривалого часу не хотів покидати цю воістину благодатну землю.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.